Так, друзі, лот номер один, купальники під кодом сімдесят вісімдесят шість, двадцять п'ять кілограмів. Ось дивіться, ось такі от купальнички. Різні модельки йдуть. Хто бажає придбати дану позицію, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Та ну, а на карта скинути. Іра, телефон.
Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе ось такий лот купальничків. Як бачите, вони йдуть різнокольорові, всіх розмірів, і великі, і малесенькі. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення і вказати, що бажаєте придбати купальники під кодом сімдесят вісімдесят шість. Різні модельки йдуть, ось дивіться, отакого плану і молодіжні. Тож, який бажає, будь ласка, дуже широкий вибір. двадцять п'ять кілограмів купальничків лише дві тисячі вісімсот чотирнадцять гривень.
Да, да. Доброго дня всім.
двадцять п'ять кілограмів купальничка. Ось дивіться, які вони яскраві, які кольорові, різні модельки йдуть.
Да, один мішок.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Хто ще не встиг собі придбати купальнички, запитували, ось зараз у нас перший презентаційний огляд, показуємо весь мішечок, різні йдуть модельки.
Угу. Добре, добре.
Як бачите, яскраві і радужні на любий смак. Тому вибираємо розміри в даній позиції купальничків, також йдуть всі.
Ну, там всі розміри будуть.
двадцять п'ять кілограмів. двадцять п'ять кілограмів купальничків під кодом сімдесят вісімдесят шість. Хто бажає придбати, замовляємо.
Ну, не маємо отримати ночі числа п'ятнадцятого.
Ось дуже багато однакових трапляється. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення.
Угу. Добре. Угу. Добре, добре.
От різні йдуть, як бачите. Ось це все у нас ось такий цілий мішок, двадцять п'ять кілограмів купальничків. Швидесенько замовляємо.
Угу. І вам, да, добре. До побачення. Угу. Да.
Хто бажає ось цю позицію, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення і вказати «Забираю лот номер один, купальники під кодом сімдесят», от нижній, верх, все, що хочете, що бажаєте, будь ласка, дана позиція є і коштує лише дві тисячі вісімсот чотирнадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів.